Сьогодні я продовжую розповідь про українців. І мова піде, як ви вже здогадалися, про українців Зеленого Клину. Ці відеорозповіді не для того, щоб пристидити чи якимось чином образити тих, чиї покоління виросли на іншій території. Я впевнений, що більшість з них вже не вважають себе українцями, або ж Україна для них залишилась чимось екзотичним у пам'яті. Ці розповіді, щоб не забувати видатні сторінки історії власного народу. Так ось, Зелений Клин. Так називалися території Приамур'я, південної частини Далекого Сходу, у нижній частині річки Амур і над Тихим океаном, площею близько 1 мільйона кілометрів квадратних. За даними перепису 1926 року, в Зеленому Клині мешкало 303 тисячі українців. Землі Зеленого Клину почали заселятися українцями ще починаючи з 17 століття, проте найбільш масове заселення припадає на вже згадане у попередньому відео початок ХХ століття і пов'язане з проведенням столипінських реформ. Пожвавлення українців та українського руху припадає на події 1905-1907 років. Саме після виходу царського маніфесту від 17 жовтня 1905 року на Далекому Сході починають активно виникати українські організації. Український клуб, Студенческое общество українців. З 1910 року було засновано першу у Зеленому Клині просвіту. Найактивніші українці Зеленого Клину почали діяти після Лютневої революції 1917-1921 років. Було проведено 4 загальноукраїнських з'їздів діячів і громадянства Далекого Сходу, найцікавішими з яких були саме третій та четвертий з'їзди. Третій всеукраїнський з'їзд почався 7 квітня 1918 року у Хабаровську. Цей з'їзд ухвалив рішення проголосити самостійну Українську Далекосхідну Республіку. Органами влади стали Українська Далекосхідна Краєва Рада та Український Далекосхідний секретаріат. Третій всеукраїнський з'їзд розпочав створення української армії. Було створено полк Української Далекосхідної армії імені Тараса Шевченка. Також третій з'їзд обговорив питання адміністративно-територіального устрою Українського Далекого Сходу. Землі були поділені на українські далекосхідні окружні ради. Загалом їх було 10 – Благовіщенська, Свободненська, Владивостоцька, Микольськ-Уссурійська, Іманська, Хабаровська, Забайкальська, Сахалінська, Камчатська та Маньчжурська окружні ради. Після третього з'їзду Українська Далекосхідна краєва рада почала видавати на Далекому Сході українські паспорти. Четвертий надзвичайний всеукраїнський з'їзд відбувся 24 жовтня 1918 року. На з'їзді було обговорено проект Конституції українства на Далекому Сході, який було прийнято за основу і в цілому 30 травня 1919 року. Юрисдикція Конституції поширювалась на території Забайкальської, Амурської, Приморської, Сахалінської, Камчатської областей. Головна ідея Конституції – це зміст української національно-культурної автономії на Далекому Сході, який було викладено у параграфі 6. Навчальні заклади з українськими студентами або українською мовою навчання повинні утримувати за рахунок крайової або за державні кошти. Українська мова повинна бути введена в предмет у навчальних закладах з руською викладовою мовою. Громадяни повинні нести службу тільки в українських військових частинах. Старшина також має бути українцями. Крім того, українська мова повинна бути визнана крайовою та бути однією з мов надання послуг урядом для українських громадян. Також українською мовою повинні надавати послуги органи крайової влади на тих теренах, де українці становлять більшість населення. Самоорганізація українців Далекого Сходу може бути виявлена у формі конференцій, з'їздів, петицій, преси та інших способів. Українська Далекосхідна краєва рада є найвищим автономним органом влади українців на Далекому Сході. Рада є виборним органом та обирається українцями Далекого Сходу. Вона є головним органом, що виконує законодавчу, керівничу та роз'яснюючу функції, об'єднує в собі всі окружні ради українців, що проживають на Далекому Сході. Українська Далекосхідна рада є демократичним виборним органом української автономії. Її склад вибирається народом. Під час обрання складу Краєвої ради на 1000 виборців припадає один представник. Виконавчим органом Української Далекосхідної краєвої ради є секретаріат Краєвої ради. Він складається з 5-7 членів та 3 кандидатів, що входять до них. Вони відповідальні за свою діяльність перед Краєвою радою. У випадку висловлення Краєвою радою недовіри секретаріату, рада може переобрати його склад. Найвищою владою установчої санкційної вдачі Краєвої ради є з'їзд Далекосхідної республіки. 15 березня 1920 року Український далекосхідний секретаріат вирішив провести п'ятий Український далекосхідний з'їзд. Проте, через загрозу застосування сили з боку більшовиків, з'їзд довелося розпустити і розпустити українські полки. Що ж ми маємо на сьогодні? Я не пропоную утворення чи відродження Далекосхідної республіки. Хоча, якщо чесно, я не виключаю цього у майбутньому. Сучасні українці Далекого Сходу десь на ментальному рівні залишились українцями, про що свідчать події 2020 року в Хабаровську. І я маю надію, що це ментальне українське бажання свободи ще заявить про себе. Кому невідомо, Сірий Клин – територія степового Казахстану, Омської, Новосибірської областей аж до передгір'я Алтаю. Заселений українцями впродовж 18-19 століть, а масова колонізація цих територій припадає на кінець 19-го, початок 20-го століття, особливо під час Столипінської реформи. Загалом, як стверджують історики, ці райони заселили близько 1 мільйона українців, переважно це переселенці та біженці, особливо в 1914 році.
Переселялися з усієї України. Після лютневих подій 1917 року, 23 березня 1917 року, в Томську відбулася перша масова маніфестація українців. Видавалися українські газети та журнали «Український голос», «Українське слово». 30 липня 6 серпня 1917 року відбувається перший з'їзд українців Сибіру. А в 1918 році другий з'їзд, які вимагали самоврядування українських громад. На той час територія Сірого Клину перебувала у вирі подій. Адмірал Колчак оголосив себе верховним правителем Росії. Українці змушені були в цих реаліях відстоювати своє право на існування. Були організовані українські військові частини, Самарський добровольчий український полк, перший український піхотний полк імені Сагайдачного, другий український стрілецький полк Курень імені Тараса Шевченка. Були створені Алтайська губернська рада, окружні ради в Томську, Каїнську. В Омську розміщувалась головна українська рада Сибіру. Після завершення громадянської війни, відповідно перепису 1926 року, частка українців складала майже 40% від загальної чисельності населення, яке поповнювалось впродовж 30-х, 40-х років в роки Другої світової війни. Русифікація 50-х, 60-х, 70-х років зробила свою справу. Проте на території Сірого Клину існували організації. Громадська організація «Сірий Клин», Сибірський центр української культури, які діяли до 2020 року. Малиновий Клин – це неофіційна назва регіону компактного проживання українців на Кубані, який заселений наприкінці XVIII століття запорізькими козаками, які тепер відомі під назвою кубанських козаків, і походять від чорноморського козацтва, організованого після ліквідації Запорізької січі 1775 року з огляду на війну з Османською імперією. Відповідно перепису 1930 року українцями себе вважали 62% населення регіону. Переселенці з України становили більшу частину у Єйському, Катеринодарському, Темрюкському районах. На початку ХХ століття під час революційних подій в Україні 1917-1921 років більша частина козацтва на чолі з Козацькою радою підтримала ідею незалежності Кубані, а в 1918 році ідею об'єднання з українською державою Павла Скоропадського на правах федерації. 28 січня 1918 року була проголошена Кубанська Народна Республіка з столицею у Катеринодарі, яка проіснувала до 1920 року. Після встановлення радянської влади повстанський рух продовжувався майже до 1925 року. Українці Малинового Клину відчули на собі усі жахіття Голодомору 1932-1933 років.
У роки Другої світової війни на Кубані діють окремі загони Української повстанської армії, які взяли нову назву – Козача повстанська армія, що діяла майже до 1950 року. Про козачу повстанську армію відомо мало, проте з крупинок інформації вже можна зробити висновок, що це не просто військова одиниця, а військово-політична сила, яка вела боротьбу як проти нацизму, так і проти більшовизму. З видатних діячів відомі Петро Глек, Спиридон Ткаченко, який підтримував зв'язок з націоналістичним підпіллям Маріуполя, Василь Плетень, Пантелеймон Василевський. Найбільш цікавішою є операція Козачої повстанської армії після війни 9 травня 1945 року, коли на станції Гойтх було захоплено ешелон, що перевозив репресованих сталінським режимом. Було звільнено майже 200 осіб. На сьогодні кубанське козацтво більше схиляється до Росії, проте історія непередбачувана, тому Кубань ще продемонструє свій український дух. Жовтий клин – це українська етнічна група, що проживала у Нижньому Надволжі, в межах Астрахані, Волгограду, Самари та Саратова. Перші поселення припадають на початок XVIII століття, переважно вихідцями із Слобожанщини та Лівобережної України. Велику роль у розселенні належала українським чумакам, особливо в районі озера Ельтон. Найвідомішим поселенням стала Покровська Слобода, нині місто Енгельс. З 1923 по 1941 роки існувала Радянська Автономна Республіка німців Поволжя, де українці були третьою етнічною групою – німці, росіяни та українці. До речі, Конституція від 31 січня 1926 року передбачала функціонування трьох офіційних мов – німецької, російської та української. І ось фінал. Для чого це все я тут згадав? Ми за останні 10 років є мішенню інформаційної війни під назвою «Руський мір». Хоча нам є чим відповісти, адже росіяни в інформаційній війні використовують маніпуляції історичного, політичного, культурного та релігійного характеру. І чим ми можемо відповісти? До речі, коли заборонили громадські організації Сірого Клину, проти виступив тільки Світовий конгрес українців, а офіційна влада. Я не впевнений, що сучасні українці Сірого Клину можуть вплинути на ситуацію, але вони повинні чути, що материнська Україна їх не забула. Варто було піднімати питання про дискримінацію українців на світовому рівні. Бити ворога його ж зброєю. Тільки не на блогерському, а на державному рівні. І говорити історичну правду в кінці кінців.